Вітаю! У цьому відео розберемо підключення до макетної плати двох нових елементів – реостата та електродвигуна. Отже, реостат дуже схожий за назвою на резистор, проте зовнішньо значно відрізняється. Є багато різновидів реостатів, проте всі вони виконують однакову функцію – регулюють електричний опір. Нащо нам взагалі змінювати опір під час роботи пристрою? Все просто, це допомагає впливати на яскравість, гучність, швидкість і навіть чутливість. Давайте разом підключимо реостат до макетної плати та подивимось на реакцію світлодіода чи динаміка на зміну опору. У даного реостата три ніжки контакти. Наша задача поставити цю деталь на плату таким чином, щоб жодна з цих ніжок не контактувала з іншою. Це дещо схоже на встановлення кнопок з попереднього уроку. Тепер у нас є ряд, до якого підключений центральний контакт, і два бокові ряди для двох інших ніжок. В окремих місцях підключаємо джерело живлення та світлодіод, на цей раз без резистора, оскільки реостат сам по собі створює помітний опір. Тепер за допомогою дротів з'єднаємо три частини схеми – живлення, реостат та світлодіод. Червону лінію живлення переносимо дротом до центрального контакту реостата. Потім новий дріт вставляємо до будь-якої сусідньої ніжки відносно центральної. Кінець цього дроту подаємо на довгу ніжку світлодіода. І нарешті останній дріт поєднує коротку ніжку світлодіода з чорним дротом джерела живлення. Світлодіод має загорітися, а за допомогою реостата ми можемо регулювати його яскравість. Тепер змінимо світлодіод на активний динамік та спробуємо повторити дослід з реостатом. Маємо справжній регулятор гучності. Переходимо до електродвигуна. У ньому все дуже просто, всього два контакти. Від того, куди ви подасте плюс, а куди мінус, залежить напрямок його обертання. Під'єднуємо двигун до макетної плати та подивимось, як буде регулювати швидкість обертання за допомогою реостата. Оскільки реостати мають певний діапазон опорів, в якому можуть міняти значення, окремому двигуну, світлодіоду чи іншому елементу потрібно підбирати відповідний реостат, аби зміна характеристик відбувалась повільно.